Бо Бог заповів: «Шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи на матір, хай смертю помре». А ви кажете: коли скаже хто батьку чи матері: те, чим би ви скористатись від мене хотіли, то дар Богові, то може вже й не шанувати той батька свого або матір свою. Так ви ради передання вашого знівечили Боже Слово. Відкидаючи істину, люди відкидають її автора, зневажаючи ногами закон Божий. Вони заперечують і авторитет законодавця. З помилкових навчань і теорій так само легко зробити ідола, як вирубати його з дерева чи каменю, подаючи в хибному світлі якості Божого характеру. Сатана веде людей до невірного уявлення про нього. Багато хто замість Єгови звели в царі якогось кумира філософії. Лише небагато хто шанують того живого Бога, який відкритий в Його Слові, у Христі та в діях творіння. Тисячі обожнюють природу і водночас відкидають Творця природи. Незважаючи на відмінність форм, ідолопоклонство існує в сучасному християнському світі, так само, як воно існувало в Ізраїлі в дні Іллі. Бог багатьох так званих мудреців, філософів, поетів, політиків, журналістів, Бог вишуканих громадських кіл, коледжів, університетів і навіть деяких богословських закладів, трохи кращий за Ваала, фінікійського бога сонця. Головне в тому, що це робиться під маскою благочестя. Відкриваючи перше послання апостола Павла до Коринтян, 8 розділ з 4 по 6 вірш. Тож про споживання ідольських жертв ми знаємо, що ідол у світі ніщо, і що іншого Бога нема, окрім Бога одного. Бо хоч і існують так звані боги, чи на небі, чи то на землі, як існує багато богів і багато панів, та для нас один Бог Отець, що з нього походить усе. Ми ж для нього, і один Господь Ісус Христос, що все сталося Ним, і ми Ним. Амінь.